Втрачені квіти Еліс Харт. Слідом за Арнольдом Шварценеггером та Сильвестром Сталлоне нагадати про себе вирішила і зірка фільмів 80-х років Сігурні Вівер, якій нещодавно виповнилося 73 роки. Зробити це вона спробує новим серіалом, який є екранізацією новели австралійської письменниці Холлі Рінгланд. «Втрачені квіти Еліс Харт» розповідає про дівчинку, батьки якої загинули під час загадкової пожежі. Після цього вона переїжджає жити до бабусі на квіткову ферму. Однак і тут її дитинство не видається щасливим та безтурботним, оскільки Еліс дізнається про темні таємниці своєї родини. Незважаючи на те, що перед нами міні-серіал, автори зображують у ньому декілька десятиліть життя головної героїні. Як ви вже могли зрозуміти, Сігурні Вівер грає саме бабусю маленької дівчинки, а от образ Еліс втілила акторка Алісія Дебнем Керрі. Інші ролі виконали Ашер Кедді та Аліла Браун. Таблетка від болю. В основі цієї драми лежить реальна історія, описана свого часу у статтях Патріка Кіфа і Баррі Мейєра та надрукована у журналі «Нью-Йоркер». У центрі сюжету фармацевтична компанія Purdue Pharma, яка на початку 2000-х років потрапила до центру опіоїдного скандалу, а все через один зі своїх знеболювальних засобів, який викликав сильну залежність у людей. За увесь час перебування препарату на ринку на нього буквально підсіли сотні тисяч американців. Новий серіал не обмежується тільки своїм баченням історії, але й намагається дослідити причини та наслідки, що призвели до таких подій. Хоча тут і так зрозуміло, що компанія Purdue Pharma, користуючись своїм монопольним становищем на ринку, просто хотіла побільше заробити. Головні ролі в серіалі виконали такі відомі актори, як Меттью Бродерік, Сем Андерсон та Тейлор Кіч, а режисером виступив Пітер Берг. Якщо цей проект виявиться успішним, то нам швидше за все на маленьких екранах ще не раз покажуть подібну цинічну поведінку інших фармацевтичних компаній. Джонні Депп проти Ембер Герд. Близько 6 тижнів світ спостерігав за судовим процесом двох голлівудських зірок Джонні Деппом і Ембер Хьорд. Засідання транслювалися на YouTube та на телебаченні, збираючи мільйони переглядів. Брудна білизна виверталася, і тут же цей бруд підхоплювали сотні медіа, тисячі блогерів та інші користувачі соціальних мереж. Одним словом, за відчайдушною гризнею колишнього подружжя та популярних акторів спостерігали майже всі. Фактично, це було своєрідне реаліті-шоу. Воно навіть мало свою драматургію. Спочатку актриса звинуватила Деппа у насильстві, внаслідок чого він втратив практично все. Навіть у фільмах, яких він вже почав зніматися, його замінили на інших акторів. Однак суд своїм вердиктом відновив репутацію Деппа, визнавши, що всі звинувачення проти нього були неправдиві. Герд не погодилась із рішенням та планувала його оскаржити, але врешті-решт сторони домовились про мирне врегулювання справи. Саме про цей скандальний судовий процес і розповідає новий серіал. За словами його творців, своїм новим проєктом вони намагаються зрозуміти, що насправді сталося між зірковою парою.
Однак ми то з вами чудово розуміємо, що насправді у Netflix вирішили ще трохи підзаробити на хайповій темі. І роблять вони це максимально кустарним методом, оскільки складається серіал всього із трьох епізодів, в яких показують тільки окремі записи судового процесу, що велися під час слухань прямо із зали судових засідань. Обраний. Перед вами доволі незвичний та спірний проєкт, насамперед через те, що в його основі лежить релігійна тема, яку більшість кіностудій воліють уникати, аби не напоротися на гнів релігійних фанатиків. А по-друге, розрахований він переважно на підліткову аудиторію. У центрі сюжету 20-річний хлопець Джоді, який нібито має здібності Ісуса, тобто він вміє перетворювати воду на вино, зцілювати хворих та воскрешати мертвих. Але насправді єдине, чого хоче головний герой, так це справити враження на симпатичну дівчину та покарати хуліганів, які його досить часто доймають. Став лайк за такий креативний лайфхак. Однак з часом виявляється, що такі методи зйому аж ніяк не справляють враження на релігійних фанатиків, які тепер починають полювання на хлопця, аби використати його в своїх інтересах. Тепер єдине, про що мріє Джоді, так це про звичайне життя. Такий трохи комедійний сюжет заснований на серії коміксів Марка Міллера та Пітера Гроса «Американський Ісус». Головні ролі в серіалі виконали нікому невідомі актори Боббі Луноу, Діана Агрон та Ліліт Мехія. Зимній король. Якось так склалося, що за увесь час існування мого каналу, а це вже аж цілий рік, мені жодного разу не траплялися серіали від телевізійної мережі MGM+, яка є дочірньою компанією водночас як кіностудії Metro Goldwyn Mayer, так і Amazon. Підкорювати маленькі екрани MGM+ пробує вже, напевно, що сотою екранізацію трилогії Бернарда Корнуела про короля Артура та лицарів Круглого столу. Як ви вже здогадалися, події Зимного короля розгортаються у 5 столітті в Британії. Королівство зазнає постійних нападів жорстоких і жадібних саксів, які грабують села та викрадають людей. Юний Артур Пендрагон відважно стає на чолі бритів, щоб протистояти заморським грабіжникам. Спершу мало хто вірить у новоспеченого правителя, однак з часом з'ясовується, що юнаку просто судилося об'єднати Британію. Судячи з того, що про вихід цього серіалу практично ніхто не чув, а головні ролі в ньому грають майже нікому невідомі актори, Зимній король навряд чи стане популярним. Асока. Всесвіт Зоряних воїн продовжує розширятися. На цей раз новий міні-серіал Disney Plus зосереджує увагу на персонажі Асоки Тано, яка пережила імперський наказ 66. Тепер колишня лицарка ордену джедаїв збирає команду героїв, аби протистояти послідовникам Галактичної імперії в особі Гранд-адмірала Трауна.
Події нового проєкту відбуваються після другого сезону серіалу «Мандалорець», з яким вони утворюють цілісну сюжетну лінію. Образ Асоки Тано знову грає Розаріо Доусон. Водночас до ролі Енекіна Скайвокера повернеться Гайден Крістенсен. Колись він був наставником Асоки, поки не перейшов на темну сторону і не став лордом ситхів Дартом Вейдером. Також варто відзначити, що одну з ролей в серіалі виконує українська акторка Іванна Сахно. Творцями Асоки є Джон Фавро та Дейв Філоні, які відповідали за розробку «Мандалорця». От тільки якщо останній відійшов від казковості і світлових мечів і був більш серйозним оповіданням із соціально-політичними аспектами, то в серіалі «Асока» все навпаки – мечі, сила та велика кількість інших магічних атрибутів. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали серпня пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.